Та продай ти цей вже шлак. Такий коментарій був під моїм відео, де я розповідав про токен P X. Сьогодні ми, товариство, розберемося, чи варто зараз його продавати, чи навпаки може купувати, тому що вчора вийшов цікавий анонс з боку розробників про їхній майбутній проект, як вони там будуть розвиватися і як вони будуть реабілітуватися, тому що поки що справи дуже кепські. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий бачити вас на каналі Crypto Борщ. Обов'язково прошу вас підписатися, вам це сто відсотків не тяжко, мені це безмежно приємно. Плюс також рекомендую вам підписатися на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промо, тут публікую свої угоди, максимально несу користь абсолютно безкоштовно. Тому якщо ви ще не підписані, посилання на канал під цим відео. Ну що, вчора вийшла дуже така цікава новина, пов'язана з проектом NotPixel. Ну давайте спочатку перейдемо безпосередньо до графіка, тому що тут, як ми можемо бачити, ситуація яка? Ситуація дуже така, ну як би мовити, стабільна, стабільно погано, <laughs> от, то так можна сказати. Ціну тримають в районі десяти-двадцяти центів, як ви бачите, такий ціновий діапазон. Вчора, вчора було, так би мовити, цікаве зростання. З чим це пов'язано? З тим, що розробники викатили дуже таку цікаву новину, яка, звичайно, ось дала ріст. Ой, перепрошую, тут в мене магніт, напевно, вімкнений, да. Е, розробники опублікували пост, ми зараз до нього повернемося, відповідно, і ціна виросла на сорок три відсотки. Ну, як ви бачите, вона тільки виросла і відразу впала. Е, яка новина вийшла від розробників? Як ви бачите, вони там розповідають, що буде зараз інший вже сезон, інший, так би мовити, інший формат гри і таке інше. Але саме головне, саме головне, це те, що вони виділяють десять тисяч, ой, не тисяч, я перепрошую, десять мільйонів доларів на відкуп токена P X. Але, але люди відразу зраділи, вони думали, що ось, бачите, така реакція людей натовпу. Все, побігли вони купувати, подумали, вони зараз закупляться. Звичайно, якщо вони закупились відразу на десять мільйонів доларів, так там би ціна, ого, дай Боже, полетіла. Але це придбання буде, так би мовити, розділятися на цілий рік. Тобто, от, наприклад, в січні вони можуть там придбати на сто тисяч, на двісті, потім в лютому і пішло-поїхало. Однозначно, однозначно люди зневірилися і потім почали дивитися. Ну, хоча, знаєте, хтось, хто міг там спекульнути, то сорок п'ять відсотків забрали швиденько, тому що різкий рух був це сто відсотків. Тому що, тому що люди подумали, що зараз буде окуп, все, пішло, пихало, полетимо. Але, на жаль, цього не відбулося, тому що вони будуть робити це поступово. І як вони це будуть робити? Тому що я попередньо відео розповідав. Перший таргет, який буде влаштовувати натовп, ну це відсотків вісімдесят-дев'яносто і мене особисто, це п'ятдесят центів. Як тільки ціна дойде до даної позначки, а вона однозначно дойде в перспективі, тому що, погляньте, на, на лістингу у нас взагалі там ціна доходила, ну на лістингу, а коли це ну, то відбувалося на дексі, відповідно, до вісімдесяти центів. З даної позначки нам потрібно зробити скільки?
двісті сімдесят три відсотки, ну, тобто два з половиною ікса від е, цієї ціни. Я гадаю, як тільки ціна дойде до п'ятдесяти центів, всі, ну не всі, всі це грубо сказано, відсотків вісімдесят будуть або частково продавати свої токени, або все будуть зливати, тому що однозначно це та ціна, яка більшість влаштовує. Потім вже будуть там чекати там одного долара, якщо, звичайно, дойде до, до цього. Але, але як би там не було, е, оцей привід, оцей, так би мовити, інфопривід з боку розробників до гравців, що ми там будемо відкуповувати, ну це, я, як на мою думку, це така банальна маніпуляція, яка нічого собою толком не являє. Вони не знаю, може будуть кожен день та по десять тисяч відкуповувати, або там вранці, в обід і ввечері, а можливо це якісь будуть великі закупи. Але коли якщо буде великі закупи, закупи, однозначно буде такий різкий ріст. Ну, про це, мені здається, як рано говорити, але ми можемо припустити. Тому, якщо м, так розібратися, за рахунок цього закупа можна спекульнути. Навіть від даних позначок, якщо ціна зараз дванадцять центів, погляньте, вони тільки випускають новину, мінімум на тридцять-сорок відсотків токен летить. Це сто відсотків, що називається. Тому якщо у вас є вільні стейбли, ну, не вільні, ну, да, вільні стейбли, відповідно, є там вам чим ризикувати, ну, однозначно не ризикуйте тими грошами, які там ви, ну, не знаю, останні ваші гроші, не потрібно. Але якщо є вільні гроші, то можна там, знаєте, спекулювати, брати на п'ятдесят доларів зараз, відповідно, як тільки якась будуть новини, воно буде стріляти тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, це сто відсотків буде. Тому що, товариство, я не планую поки що зливати свої токени, тому що, ну, по цій ціні, яка зараз є, це просто, ну, смішно, враховуючи те, що в мене загальний донат там становить сто чи сто десять доларів, я навіть якщо зараз продам, то буду в мінусі на десять доларів, ну це не цікаво. І я не планую його продавати там по ціні, яка, наприклад, там буде там тридцять центів і таке інше. Тому що це дуже мало. У мене перший таргет, який мене задовольняє, це п'ятдесят центів. Як ми до, до нього дійдемо, можливо, я буду розцінювати варіант, що повністю буду зливати, можливо, частково, а там буду дивитися по проекту. Але однозначно, поки що, поки що відношення до проекту негативні, нічого тут такі, знаєте, привабливого немає, хоча вони там запустили якусь цікаву гру, ну мені, чесно кажучи, взагалі байдуже. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви якось сприймаєте цю інформацію, чи ви думаєте, о, все вони написали, все, побіжу далі грати, тому що я це вже не сприймаю, мені вже не цікаво, мені цікаво просто забрати хоча б своє і трішки там би іксунути. Якщо, наприклад, я вкладав сто доларів, то іксунути там де два-три ікса і все. В принципі, на цьому проект ставиться крапка і до побачення. У мене немає ніяких там планів далі там донатити, далі там грати, тому що я побачив, що, ну, можливо, з точки зору проекту розробників це правильний підхід в плані Декса, але в плані там аудиторії я гадаю, що це такі кепські справи були в них, і однозначно це мене відштовхнуло. Тому що, товариство, чи продавати, чи купувати, це вже вирішите ви. Я однозначно зараз не буду продавати. Можливо, я все-таки також буду спекулювати, відповідно, там придбав на п'ятдесят доларів чи на сто доларів, якась новина вийшла, там тридцять-сорок відсотків вийшло, хоп, забрав, продав, тому що там буде отакі качелі, тому що однозначно вони не будуть вливати відразу великі кошти, щоб воно там летіло вгору, вони будуть це робити поступово, А за рахунок таких кроків можна трішки заробити. Тому, якщо вам сподобалося це відео, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що тут, повторюсь, маса корисної інформації. До речі, ось публікував е, цікаву статтю з чата джі пі ті, що е, тут він мені написав до кінця, до кінця, так би мовити, не до кінця е, тижня, а відповідно в цьому році ціна буде, е, може дійти до, відповідно, е, скільки, скільки так, зачекайте, ага, до сорока семи центів, відповідно, а в довгостроковій перспективі через п'ять-сім років, то ціна може бути від одного долара до двох доларів. Чи це дійсно так, чи не так, відповідно, чат джі пі ті написав про це висвітлити. Тому, що товариство, думаємо, гадаємо, обов'язково думаємо перед тим, як робити ті чи інші дії. Будемо чекати е, тих хороших часів, коли ми дійсності можемо заробити за рахунок даного проекту. Поки що все йде не по плану, але така справа. Тому, шановно, обов'язково підписуємося і жирну вподобайку залишаємо на це відео.